Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонх Хенд. Сьогодні у нас третій день завозу, ціна за кілограм двісті шістдесят дев'ять гривень. Знайшла ось такий червоний кардиган з кашеміру, але, на жаль, він виявився з дефектами. Лише ось тут почала його детально в примірочній розглядати і знайшла кілька дірочок. На жаль, його нещадно поїла міль. А могла б стати просто супер знахідка, адже такий червоний колір зараз в тренді, актуальний, і саме ось такі от кардигани, це вже така от класика, вони ніколи не виходять з моди. Наступна знахідка – це ось такий сірий светр з V-подібним вирізом. Він з тоненької вовни, якраз супер підійде на весну. Ось така от бірочка, сто відсотків вовна міріноса, дуже комфортна в носінні. Розмір вказаний дванадцятий або сорок восьмий, стан у нього чудовий, і ось так він виглядає в примірці. Дещо за своїм кроєм він мені нагадує чоловічий светр, адже саме в чоловічих светрах переважно ось такі В-подібні вирізи, але, судячи по довжині рукава, він все-таки жіночий. Він дуже базовий, такий мінімалістичний, в принципі, міг бути в моєму стилі, якщо б в нього була все-таки невелика стічка, а не ось такий В-подібний виріз. І така не зовсім сезонна річ, взяла до примірочної ось такий подовжений светр від фірми Next в розмірі L. Я собі чомусь вирішила, що він має у своєму складі мати вовну і альпака, але насправді ні, він у нас майже повністю з акрилу. дев'яносто відсотків акрил, десять відсотків нейлон. Дуже акцентний яскравий светр, в якому надзвичайно затишно, але все-таки, мені здається, акрил – це така тканина, яка зовсім не буде гріти, попри те, що тут надзвичайно груба об'ємна в'язка. І взяла до примірочної ось такі легінси в чотирнадцятому розмірі, це фірма Primark, вони в ідеально новому стані. Мені дуже сподобався їхній такий карамельний колір, і давненько я вам не показувала от наподобі цього якихось речей. Я якось так зациклилася на усіх широких штанах, оскільки зараз усі носять саме широкі штани, вони є актуальними, але так, хочеться трішечки урізноманітнити відео, і давненько я вам не показувала ось таких якихось вузьких штанів чи легінсів. І взяла до примірочної ось такі в зеленому відтінку штани карго в шістнадцятому розмірі. Вони зверху йдуть на резинку, шнурок мають, затягуються, тому, в принципі, думаю, можна відкоригувати талію. Вони є дуже об'ємними, з накладними кишеньками. За складом вони в нас з поліестру, ну і ось так виглядають. Такі штани карго були актуальні і минулої весни, і впродовж осені, дуже багато їх було в мас-маркеті. В принципі, зараз їх можна побачити в магазині. Ці, до речі, теж в ідеально новому стані, як новесенькі, і сама тканина доволі легенька, тому заважать вони небагато і ціна у них буде невисока. Єдине, що вони на мене виявились надто великі і надто широкі.
І це не єдині штани в такому стилі, які мені сьогодні трапилися. Власне, я знайшла ще одні в іншому відтінку, такому пісочному, теж штани карго. Вони внизу йдуть на резинку, мають накладні кишені і вверху резинку, окрім того, ще й прошитий поясок. На цих штанах не було бірки зі складом тканини, але по структурі вони відрізняються від попередніх, вони більш виглядають натуральнішими. Щоправда, вони ще більшого розміру, ніж перші штани, і вони ось тут вверху ось так некрасиво позбиралися. Я їх, звісно, підібрала пояском, але все одно некрасиво це все випирає, ось такі от ідуть зморшки. З одягу це була моя остання знахідка, і у цьому відео буде дуже багато сумок і в кінці ще взуття. Сумки теж з вагового відділу, ось така шикарна плетена сумка, кольорова, тут ще й вплетений текстиль. Як ви знаєте, плетені сумки зараз дуже актуальні, цього сезону будуть якраз на піку популярності. Будь-які, будь-якого розміру, але так, принцип той, що вони мають бути солом'яні. Ось така була велика сумка шопер а-ля Louis Vuitton, але, звісно, це не оригінал. Тут потріскані ручки і загалом вона не зі шкіри, а з замінника. Дивимося далі. Ось ця, на жаль, дуже понищена, в білому кольорі сумка. Сумка така от почтальйонка. І була ось така цікава сумка шопер від відомого косметичного бренду Clarins. Вона, бачите, ще з картонною біркою, але, на жаль, в неї ось така от збоку пляма. Можливо, її намагались якось випрати, і підкладка, оскільки червоного кольору, вона вся от розтеклася і замазала верх сумки. Ось ця сумка непогана, вона в хорошому стані, це у нас фірма Guess. І, як ви знаєте, переважно сумки цього бренду з ненатуральної шкіри. З натуральної, мені здається, вони навіть і не роблять. Сумочка хороша, ручка трішечки, бачите, пошкоджена у неї збоку, повідклеювалася, але загальний стан хороший. Кутики цілі, якихось царапинок чи там потертості на ній немає. Давайте разом далі порозгортаємо, подивимося, що тут ще можна цікавого знайти. Ось така велика сумка шопер, але в неї специфічний принт, тут такі от черепа, тобто це така от більш молодіжна сумка. І ось ця цікава плетена сумка, знову ж актуальна цього сезону, в непоганому стані з шкіряними ручками. Така вона дуже містка, без підкладки, в принципі, хороша, тільки ось тут щось у нас відірвалося. А, це застібка. Дуже класна, з натуральних матеріалів, прям супер. І тут у нас завалялася іграшка, адже поруч ще ящик з іграшками. Якщо вам цікаво, аби я вам показувала і іграшки, то інколи теж можу. Трапляються інколи цікаві, наприклад, ось такий ведмедик Падінгтон. Щоправда, він уже такий трішечки обдертий. І повертаємося до сумок, була ще ось така от комбінована. Вона в нас, щоправда, зі шкір замінника і така трішечки повимазувалася об інші сумки.
Але в цьому немає нічого страшного, її можна почистити, а загалом у неї стан хороший. Немає ні потертостей, ні якихось царапинок, кутики теж у неї цілі. І давайте ще глянемо в інший ящик з сумками. І одразу мені трапилася ось така дуже оригінальна сумка з такою цікавою пряжкою у вигляді лева. Це така, ніби, знаєте, як ручка на дверях буває або на воротах, а тут це як прикраса сумки. Всередині сумки жодної бірки немає, тобто це якийсь невідомий бренд, фірма. Ось тут якісь написи, але їх важко прочитати. Сумка не шкіряна, компактна, в хорошому стані. Для любителів оригінальних речей прям супер знахідка. А можливо, це навіть і ручна робота, адже справді вона надзвичайно така от оригінальна і незвична. А тут я помітила шкіряну сумку, одразу видно, що це натуральна шкіра і дуже класної вона форми, класний колір, відтінок, таке от поєднання коричневого і світлого бежевого. І це насправді такий от маленький скарбик, адже це виявилася сумка Редлі. Дещо не характерна сумка для цього бренду, адже вони бувають такими дуже чудернацькими, багатьом вони нагадують дитячі сумочки, а тут вона в дуже навіть такому класичному стилі, такої традиційної форми, нічого зайвого на ній немає. Прям дуже мені сподобалося, але не сподобався її стан, у неї дуже понищені ручки, такі от затерті, і були потертості на самій сумці. Дивимося далі, ось така прямокутної, навіть квадратної форми сумка, такого темного коричневого кольору. Вона має таке тиснення під шкіру, але насправді це замінник. І окрім того, вона не в ідеальному стані, вона з дефектами. Ось тут, бачите, такі от понищені кутики у неї на довгій руці, на плече сумки. Ось така ще велика яскрава сумка, сумка шопер. Вона прям такого якогось малинового кольору. Тут у нас такий мініатюрний зайчик, якийсь вказівник бренду, мені він невідомий. Сьогодні вам вирішила показати по максимуму сумки. Знаю, що багато з вас любить огляди саме сумок, багато ви пишете в коментарях, що у нас дуже хороший вибір, великий вибір сумок, у вас такого немає. Так рідко трапляється в хорошому стані сумки, тому вирішила вам такий от розширений огляд зробити саме сумок. Ось ця дуже навіть непогана, цікавої форми, вона дещо нагадує підкову, невеличка сумочка в красивому такому насиченому синьому кольорі, це була сумка зі шкірзамінника. Ще ось така класичної форми в коричневому кольорі сумка, вона теж не шкіряна і, на жаль, з дуже понищеною довгою ручкою, але в загальному стан у неї був непоганий. Ось така ще в синьому кольорі сумочка, сумка, яка добре тримає форму, дещо вона так нагадує за формою сумки Біркін. І стан у неї був відмінний, просто як новенька. Ще була в хорошому стані ось така велика чорна сумка, але вона не дуже хорошої якості. Навіть не будемо дивитись, що це за бренд, і так зрозуміло, що це щось недороге.
Ось ця сумка стьобана на перший погляд була прикольна, гарненька, але, на жаль, з дуже понищеними ручками. Ще був ось такий рюкзак в такому кольорі бордо. На цей колір модні блогери радять звернути увагу і, власне, доповнювати свої образи саме такими от червоними і бордовими кольорами у вигляді таких от аксесуарів, як взуття, сумки, рюкзаки. Цей рюкзак, хоч і без дефектів, стан у нього дуже хороший, але він не шкіряний. І на кінець відео давайте вам ще покажу взуття. Це в нас буде взуття з вагового відділу, де ціна за кілограм двісті шістдесят дев'ять гривень. Ось такі були новенькі туфельки в такому білому кольорі з прямими носиками, непогані. Ось такі балетки в срібному кольорі, але вони йдуть на танкетці. Чобітки дитячі лаковані, позаду з бантиком в непоганому стані. І ось такі от туфельки шкіряні з цікавим каблучком. Мені здається, вони якісь вінтажні, але стан у них хороший. Ось ці гарненькі босоніжки від фірми Next з такою плетеною високою підошвою. В дуже хорошому стані були ще ось такі біленькі туфлі. Вказано, що це натуральна шкіра, я так розумію, і зверху, і зсередини. Але виглядають вони на якусь таку от стару модель. Я взагалі не люблю ось такі от смугасті каблуки такої структури. А ось ці дуже стильні, класні від Mark енд Spencer, такого бежевого кольору з прямими носиками, на стійкому цікавому каблучку, прям прикольні, мені сподобалися. Взуття, як ви бачите, навезли дуже багато. Тут впереміжку і жіноче взуття, і чоловіче, і дитяче. Хочеться вам показати щось спортивного, але самі бачите, що переважно це у нас туфлі або якісь такі от босоніжки. Ось ці такі напівчобітки дуже класного кольору бордо були в новому стані і на стійкому каблуці. Щоправда, вказано, що вони з ненатуральної шкіри, це замінник, але є така от наліпочка, тобто вони абсолютно новенькі. Мені стала цікава їхня ціна, давайте ми їх і зважимо, аби зорієнтувати вас в ціні. Власне, заважили ці черевички на двісті п'ятдесят гривень. Ціна за кілограм двісті шістдесят дев'ять гривень, це в нас третій день завозу. Вибір такого всесезонного взуття, тобто на осінь, на весну, дуже хороший. Ось такі були ще черевички в ідеальному стані. Це у нас ненатуральна шкіра і фірма New Look. Розмір вказаний сороковий, і по підошві видно, в принципі, що вони не ношені. Гарненькі, мені сподобалися. І ще були ось такі от черевички в такому коричневому кольорі. На вигляд вони мені були ніби як із натуральної шкіри, але насправді всередині було вказано, що це у нас замінник. Ну і така от форма мені не дуже подобається, але це така вже класика. Це фірма еф енд еф і розмір вказаний сорок перший. І давайте дивитися далі.
Тут у нас трішечки спортивного взуття, але, як бачите, все воно понищене. І ще знайшла ось такі чоботи Угі. Це оригінал АК, вони високі, мають всередині овчинку і стан у них непоганий. На цьому буду з вами прощатися. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і до нових зустрічей!